Є така добра реакція в нашого тіла, яка виникає автоматично, коли щось приємне, смішне трапляється із вами, що ви сміхаєтесь. Колись вас матуся навчила, що якщо щось добре, гарне, смішне коїться, то вона сміхалася вам, і ви всміхалися їй натомість неї. У даному випадку, коли в нас трапляється щось погане, щось зле, щось лячне для нас, то коли ми всміхаємося, незважаючи на те, що нічого смішного не скоїлося з нами, наш мозок отримує таку дуже цікаву команду. О, щось трапилось цікаве, щось трапилось смішне, а я не помітив. То і у цю мить мозок дає команду тим органам, внутрішнім органам, які виділяють ті гормони та нейромедіатори, які відповідають за позитивний настрій у цьому випадку, щоб ви перебували, в тіло вприскуються ендорфіни та серотонін, які відповідають за гарний настрій. Отже, якщо щось трапляється недобре, а ви всміхаєтесь, незважаючи на це недобре, ваше тіло отримує команду мозку, щось скоїлось добре. Що ми будемо робити? Якщо цю вправу робити досить часто, то ви помітите в собі такий фоновий позитивний настрій, навіть якщо нічого доброго не коїться. Особливо це важливо, коли робиться щось дуже недобре. Що ми будемо робити? Добре, якщо ви тренуєтесь у спокійному стані. Тоді, коли щось недобре коїться, вам буде легше згадати цю вправу. У спокійному стані, у неспокійному стані. Робимо вдих та видох і починаємо сміхатися штучно кінчиками наших губ, нашого рота. Посміхайтесь собі, може у дзеркало, може у фронтальну камеру вашого смартфону. Посміхайтеся тим людям, які поряд з вами, у яких ви викликаєте, які вас викликають довіру. Тобто, коли вони не будуть думати про вас, що ти з мене сміхаєшся. Розкажіть їм про цю вправу, робіть цю вправу із своїми домашніми, із своїми дітьми, із дорослими. Отже, ми посміхаємося. Штучно, нічого не трапляється доброго. Всміхайтеся, всміхайтеся, всміхайтеся. І однієї миті ви раптом згадаєте щось приємне. Тому що ваш мозк у цю мить проводить паралель. А коли останнім часом траплялося щось приємне, коли я всміхався не штучно, а це було дійсно посмішка. Отже, всміхаємося, розслабилися, всміхаємося, Довше, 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 довше. Розслабилися. І ще раз. Якщо вам соромно робити цю вправу поряд із ким, то робіть її, коли ви на самоті. Старайтеся, намагайтеся всміхатися кожного разу, коли вам стає сумно. А у цьому випадку ви надаєте собі самому таку підтримку, таке відчуття довіри, що я впораюся у будь-якому випадку, бо я в себе є. А я дійсно в себе є. Дивись, я тобі всміхаюся. Робіть цю вправу стільки, скільки вам потрібно задля доброго настрою внутрі себе.